Події дня, що формують наше майбутнє, про економіку часів російської агресії. Ми живемо в світі, коли дуже легко облити когось брудом, змусивши виправдовуватись. Інформаційні війни та атаки стали звичною справою, і людині непідготовленій буває складно розібратись, хто справді винуватий, а хто став жертвою медійного кілера. Останнім часом в мережі несеться проти компанії Глобино, виробника сосисок та ковбас, до речі, непоганих, дуже багато всього дивного. Суть звинувачень – вони досі співпрацюють з Росією, використовуючи у своєму виробництві російську ковбасну оболонку, і що у зв'язку з цим ес бе у провела в них обшуки. Як на мене, все просто. Якщо Глобино справді винувате, то вони мають отримати справедливе покарання, адже виправдовувати колаборацію з ворогом після трьох років Великої війни не може навіть найвправніший піарник. Але якщо не винуваті, то стверджують, як стверджують в самій компанії, то нехай нададуть докази і по всьому. Так, до речі, свого часу зробила косметична компанія Sisters Aroma. Підозри у продовженні роботи в Росії вони легко спростували, надавши документи з відповіддю митних служб на їхній запит, яка підтвердила, що після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого їхня продукція не постачалася до Росії. Але у Глобино чомусь пішли складним та неефективним шляхом. Замість цілком конкретних і документально підтверджених доказів, недолугі виправдання, що зводяться до кількох тез. На нас звели наклеп, з росіянами справи не маємо, зі слідством та журналістами готові співпрацювати. Всім зацікавленим можемо надати підтверджені докази. А от з останнім пунктом повний затик. Бо надати то вони готові, але чомусь не надають. Скандал триває вже другий місяць, а жодних документів, які переконливо спростували закиди журналістів, нема, тільки порожні слова та жалібні прес-релізи. Між тим, якщо правда на боці Глобино, і вони можуть це довести, то в цій історії можна легко поставити крапку, а саме надати перелік документів. Перше – імпортні декларації, транспортні накладні та інші митні документи, які можуть підтвердити країну походження ковбасної оболонки, яку вони використовують у своєму виробництві. Друге – сертифікати походження товару, які підтвердить країну походження продукції, і з того точно буде видно, Росія чи не Росія. Третє – контакти з постачальниками, з тими ж болгарами чи поляками, про яких йшлося в прес-релізі компанії, які підтверджують, що йдеться саме про співпрацю з європейцями, і російський імпорт виключений. Не завадили б і банківські документи, наприклад, платіжні доручення чи виписки з рахунків, а також сертифікати відповідності. Можливо, доведеться оприлюднити внутрішню переписку з тими ж митними органами, бо їхнє роз'яснення, якщо це листування, як у випадку Sisters Aroma, допоможе встановити їхню правоту. Але ж немає нічого, Самого релізу в жанрі «Не винувата я» та доволі недолугої кампанії з відбілювання через блогерів та сумніх, сумнівних телеграм-каналах буде малувато. Непереконливо. Події дня, що формують наше майбутнє. Євросоюз затвердив шістнадцятий пакет санкцій, очевидно, він остаточно вступить в дію в лютому. І що цікаво, два троянських коні Росії в Європейському Союзі, звичайно ж, Фіцо і, звичайно ж, Орбан, не змогли протиставити нічого позиції Європейського Союзу. Мало того, шантаж через е, вуглеводні Росії не вдався. Тобто Євросоюз фактично підтвердив е, надання альтернативних шляхів доставки вуглеводнів для Словаччини і для Угорщини. Тож і Фіцо, і Орбан тихенько проковтнули і не змогли зіграти на боці Росії. В Москві вже клянуть Угорщину і називають карликовими державами Угорщину і Словаччину, що означає, що, по суті, Путін сам аж занадто завищив ставки щодо Словаччини і Угорщини. У самого Фіцо серйозні проблеми із опозицією. Фактично опозиція вимагає розпуску цього парламенту і розпуску цього уряду. Опозиція тисне, і ми бачили, як на вулицях Братіслави під сто тисяч людей світили ліхтариками з мобільних телефонів вночі. І це була вражаюча картина, яка нагадувала нам е, часи українських революцій. От е, глава ем зе ес Угорщини Сіярто раптом скрушно е, заговорив: ми проконсультуємось з нашими американськими партнерами, адже в Кремлі дуже сподівалися на те, що е, близькі стосунки Орбана із Трампом дозволять Угорщині далі фрондерити у Євросоюзі. Але ж Євросоюз виявився більш ніж суб'єктним. І тепер в Кремлі жують шмарклі. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті почала розв'язуватися ситуація з поставками російської нафти до Індії і Китаю. Хочу нагадати, що станом на десяте січня, на момент введення цих вбивчих санкцій від уряду Джозефа Байдена, сумарно Китай і Індія споживали п'ятдесят шість відсотків російської нафти. тридцять шість відсотків закуповувала Індія і двадцять відсотків фактично, ну, кожен п'ятий барель закуповував Китай. Отже, зараз після введення вбивчих санкцій, які стосуються і флоту, перевізників, Е, наскільки мені відомо, до двадцять сьомого лютого е, танкери, е, які заповнені російською нафтою, мають завершити розвантаження. І після цього фактично танкерний флот, який потрапив під санкції, не зможе перевозити російської нафти. До того ж, що важливо, <clears throat> припинені розрахунки. Банки перестали обслуговувати е, ці операції, і це означає, що якщо Путін думає, що це вже його проблеми, то це тільки початок його проблем. Тому що у Трампа є великий інтерес е, за сто днів завершити війну. Це означає, що десь день на п'ятдесятий мають зупинитися всі постачання російської нафти на зовнішні ринки. Інакшої мови Путін не розуміє. Якщо Трамп хоче успіху на російському напрямку, то тиснути треба через повне ембарго на російські вуглеводні. Тільки ембарго зупинить війну. Події дня, що формують наше майбутнє. Єврокомісарка з питань міжнародних справ Кая Каллас заговорила про особливості шістнадцятого пакету санкцій, який буде наповну задіяний в лютому. Отже, пряма мова Каї Каллас про зміст цього пакету. Я маю на увазі навіть такі елементи, як консолі для відеоігр, тому що очевидно, що це ті, за допомогою яких вони керують безпілотниками, чи хімікати, які потрібні для російської військової промисловості. У цьому списку є багато пунктів, звісно, скраплений природній газ. Якою буде остаточна домовленість, стане зрозуміло, коли ми домовимося. Ще на початку війни навіть Литва закуповувала скраплений російський газ. Мені здається, що зараз найбільшим споживачем скрапленого російського газу є Іспанія. І е, наскільки я знаю, е, попередні санкції американські стосувалися також газовозів, які перевозять скраплений російський газ, ну і компаній, які виробляють, ну, зокрема «Новатек». Тобто, по суті, е, сама Європа має лише дооформити американський пакет санкцій. І було б дивно, якби Європа не синхронізувала свої зусилля із тим, що вже застосував проти російських вуглеводнів, як у плані виробництва, як у плані дорозвідки родовищ, далі нафтосервісних послуг, бо і в Європі є багато виробників технологій для нафтогазовидобутку і нафтогазопереробки, зокрема нідерландські компанії. Тому в цьому плані Європа, по, по суті, повинна, повинна повторити санкції С Ш А і до того ж привнести свою компоненту. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті Укрпошта досягла свого. Укрпошта отримує свій банк, і він створюється на основі Пінбанку, акції якого Кабінет міністрів передав Укрпошті. Пінбанк, наскільки я пам'ятаю, це банк, пов'язаний з російськими олігархами, а українська поштова корпорація Укрпошта давно напрошувалась на створення е, фінансового оператора, оскільки вона є головним поставщиком, доставником, точніше, е, пенсій для пенсіонерів, особливо в сільській місцевості. Тож е, пошта, програвши ринок поштових послуг, е, знайшла механізм для покращення фінансового стану. Для початку вона уклала генеральну угоду із маркетплейсом Temu китайським і тепер є головним представником Temu і доставщиком е, товарів із Temu по території України. Ну і тепер зі створенням е, фінансового, фінансової установи Укрпошти, по суті, пошта перетворюється в такий конгломерат торгівельно-поштово-банківський. І це дуже цікаво, бо, по суті, там, де, скажімо, державні корпорації програють приватному бізнесу, там вони повинні опиратись на якісь, ну, унікальні можливості держави. Тож створення нової банківської, банківської установи на основі Укрпошти, мабуть, розв'яже і спростить питання взагалі надання всякої фінансової допомоги чи то пенсіонерам, чи то соціальних виплат, чи тобто з державними грошима і з коштами бюджетними оперуватиме афільована до держави установа. Чому ні?